Сьогодні коротке відео про стовпчики з накидом. Їх позначають зазвичай, позначають ось таким чином. Тут або рівна паличка, або ось таке навскоси. Це стовпчик з одним накидом. Але в схемах дуже часто позначають їх просто ось так. Або просто ось так. Тут є нюанс. Якщо в одній схемі ви бачите два варіанти, тоді ось це стовпчик з накидом, оце напівстовпчик з накидом. Може бути ще позначення, третій варіант ось такий. Це також напівстовпчик. Може бути, якщо є роз'яснення, от дуже класно, коли в схемі є інформаційний блок, який роз'яснює, який стовпчик що означає, або група стовпчиків. Коли в одній схемі ось так, то ось це стовпчик з накидом, ось це напівстовпчик, ось це стовпчик без накиду. Але буває так, що в схемі тільки ось ці два. Тому оце стовпчик з накидом, оце напівстовпчик. Не запутала? Ну, з досвідом, коли от почнете розбирати схемки, воно плюс-мінус у вас вляжеться все. І так, ось це і ось це стовпчики з накидом. Коли вони разом, ось цей стовпчик з накидом, ось тут ранг понижається, це напівстовпчик. Якщо ще йде ниж, знизу ось така паличка, теж буває, тоді ще стовпчик без накиду. Є такі унікуми, що в схемах позначається ось таким чином стовпчик з накидом. Але це треба пробувати, тому що не завжди є описи в схемах. Тепер практика. Хвилинка, дві хвилинки теорії пройшло. Практика. Фокус. Ой. І так. Ми набрали ланцюжок. Для того, щоб почати гачкувати стовпчик з накидом, нам, ну, по-перше, треба зробити накид. По-друге, відступити один, два, три повітряні петлі. І в четверту ми в'яжемо стовпчик з накидом. Пров'язуємо таким чином. Це класичний варіант пров'язування, тому в англомовних описах double stitch, тобто двічі пров'язаний. Бувають, пров'язуються вони подовженим стовпчиком. Я так люблю гачкувати, коли філейну сітку роблю. Ось так. Спочатку одна петля, потім накид пров'язується, а потім вже закривається. Він трішки вищий, ніж класичний стовпчик, але, тим не менше, от філейні сітки мені подобаються більш таки. І так, Стовпчики з накидом використовуються дуже часто в абсолютно всіх полотнах, коли в'яжемо речі. Також це один з основних стовпчиків, коли ми гачкуємо скатертини, серветки і тому подібні штуки. Для того, щоб піднятись, от я до кінця не буду вив'язувати, ось так. Для того, щоб піднятись на рядок вище, перевертаємо роботу. Або якщо ви в'яжете по колу, просто з'єднуємося в третю повітряну петлю ось тут. І робимо один, два, три повітряні петлі. Це класична кількість, тобто якщо у нас фокус є. Якщо у нас <clears throat> піднімаються стовпчики без накиду, у них одна повітряна петля. Якщо в нас напівстовпчик, ну, я отак буду позначати, напівстовпчик у нас, тоді у нас дві повітряні петлі. Якщо у нас стовпчик з накидом, у нас три повітряні петлі. Якщо у нас стовпчик з двома накидами, у нас чотири повітряні петлі підйому. І так далі. Ось це діло запам'ятати потрібно обов'язково. Далі потім будете ви трішечки регулювати, тобто в стовпчику з накидом можна інколи пров'язувати чотири повітряні петлі, а інколи дві. Це залежить від схеми, від візерунку, якого ви в'яжете, і від вашої руки. Якщо ви дуже сильно затягуєте, дуже пружньо в'яжете туго, тоді буває так, що три повітряні петлі – це забагато. В'яжете дві. Але, в принципі, зазвичай, якщо ви спочатку вчитеся з самого нуля, тоді у вас і повітряні петлі, і стовпчики з накидом одного поля ягоди, однакового натягу. Тому ось ця схема діє майже для всіх майстрів і всіх, хто гачкує. На цьому все. Легких вам петельок і легкого навчання. До скорих зустрічей!